Чому ти мене не попередила заздалегідь, що приїдеш сьогодні? А навіщо скільки всього привезла? У нас все є, сварилась замість вітання Марія. Я вам сюрприз вирішила зробити. А банки – це всі для вас. Свої домашні завжди смачніші. Пригощайтесь, радісним голосом сказала її мама Олена. Олена Геннадіївна прийшла в кімнату і присіла. З кожним разом вона все гірше переносила дорогу. Вік давався взнаки. Її діти стали вже дорослими. Старша дочка Світлана, її батьки не бачили близько 7 років. Вона переїхала в Бельгію, коли вийшла заміж. Жили вони мирно, і у них уже з'явилося двоє прекрасних дітей. На жаль, з бабусею і дідусем вони не спілкувались. Було не до них. Вони займалися своїми справами, рідко зідзвонювалися, і то дзвонила бабуся. Онуків вона ніколи не бачила. Вони обіцяли приїхати, але ще жодного разу так і не бачились. У них вічно якісь справи, а батьки сумують і дуже хочуть познайомитися з онуками. Середній син Рома теж завів сім'ю, переїхав до рідного міста невістки Дніпра. Зараз вони встали на ноги, вже купили величезний будинок, закінчили з ремонтом і виховували маленького сина. Вони якось приїжджали до батьків у село, але тільки один раз. Бабуся і дідусь часто отримували від них фотографії і милувалися хлопчиком та молодим подружжям. Вони досконало розглядали фотографії і порівнювали, на кого більше схожий онук. З Романом вони спілкувалися побільше, ніж з Світланою, але не сказати, що багато. Олена Геннадіївна з Дмитром Сергійовичем давно хотіли з'їздити до них у гості, але дорога довга, а вони все-таки уже літні люди. Молодша дочка Марія живе неподалік від батьків і отримує більше всіх докучливих порад від батьків. У неї особисте життя складається не так солодко, як у її старших. Вона зустрілася з молодим чоловіком більше півроку. Але коли він почув про вагітність дівчини, він зник. Сказав, що молодий ще для батьківства, тому Марія сама виховувала доньку Алісу і намагалася забезпечити і себе та її. З батьками вона бачилася в рази більше, ніж інші діти. Аліса виховувалася бабусею до 7 років. Потім Марія накопичила на квартиру і переїхала в район біля школи. Так що Аліса найближча з онуків. Та й то зараз рідко спілкуються. Звичайно, можна спілкуватися по телефону, але він не замінить живих розмов.
Так, бувають дні, коли вони не відповідають по декілька днів. Нудно стало бабусі, і вона вирішила до онуки в гості з'їздити та й сюрприз влаштувати. А виявляється, їй тут не раді. Дідусь теж хотів приїхати, але він спину надірвав, поки ящики з картоплею переносив. Лікар сказав, що йому б удома тиждень відлежатися. Ось він і не поїхав. Ну, мамо, чому заздалегідь не попередити? Різні бувають ситуації. А раптом мене відправили у відрядження на пару днів. Що б ви робили? До того ж у холодильнику в нас порожньо. Треба ж завчасно готуватися до гостей. Телефони вам нащо? Мила моя, я не зі зла. Скучила за вами, ось і приїхала. А на телефон ми дзвонили з батьком, а там жінка щось говорить, що ви в якійсь не зоні, нічого не розумію. Батько, до речі, теж хотів приїхати, та занедужав трохи. А що з ним трапилося? Знову тиск скаче? Ні. З тиском, слава Богу, все добре. Він днями спину надірвав. Ось і відлежується зараз. Але він так сильно хотів приїхати, його тільки лікар зміг переконати залишитися. Почулися кроки. Це Аліса повернулася з тренування. Вона була явно незадоволена, що мама не забрала її, і їй довелося шукати автобус, який довіз її до зупинки біля будинку. Подивіться, хто прийшов. Це ж наша красуня. Яка наречена виросла. Іди ж, я тебе обійму, накинулася на неї бабуся. Бабуся, і тобі привіт. Ой, ти так сильно мене обіймаєш, зраділа Аліса. Ну, раз уже всі зібралися, прошу до столу, не дуже бадьоро сказала Марія. Вона розклала усе на стіл. Варто відзначити, що Марія та Аліса були схиблені на калорійності та правильному харчуванні. Всі страви для Олени Геннадіївни були невідомі, дуже крихітні, позбавлені смаку, але красиві. Далі Аліса показувала бабусі свою квартиру. Вона була просторою, модною і дуже дорогою. Скрізь нові незрозумілі речі помічала бабуся, які були звичними для Аліси та її мами. «Мамо, а ти наскільки до нас приїхала?» – поцікавилась Марія. «Виганяєш? Я ж тільки приїхала. Не хвилюйся, я до кінця тижня обіцяла повернутись». Та, звичайно, не набридла. Зараз канікули почнуться, всі квитки швидко розберуть. Я хочу тобі заздалегідь купити.
Олена Геннадіївна зрозуміла, що їй не варто затримуватися, але вже дуже давно вона не бачила внучку. Протягом усіх буднів днів бабуся намагалася допомогти і доглядати за сім'єю. Але вона все робила не так. Їжа була незвична домочадцям, в кімнату заходила вона без стуку, речі складала неправильно і взагалі порушувала всю ідилію і порядок в сім'ї. З онукою вона майже не бачилася, вона то гуляти піде, то на тренування, повернеться пізно, так двері закриє і сидить там в своєму інтернеті. Про бабусю зовсім забуває. Один раз вони тільки посиділи разом, дивилися на фотографії, і Аліса розповідала про свої перемоги в різних конкурсах та змаганнях. Марія з мамою теж мало спілкувалися. Зранку вона йшла на роботу, увечері поверталася, іноді і ввечері по справах йшла. Одним словом, і дочка, і онучка уникали бабусю. Останньою краплею стала підслухана розмова. Увечері усі прийшли додому. Олена Геннадіївна цікавилася та розпитувала у рідних про проведений день. Аліса та Марія, як зазвичай, відповідали їй сухо і йшли по своїх кімнатах. Тоді через деякий час вона підійшла до дверей і почула це. Коли уже бабуся поїде додому? Я втомилася говорити їй одне й те ж. Тим більше, ти обіцяла, що я можу покликати подруг до себе на ніч. А з присутністю бабусі я нікого покликати не можу. Потерпи трохи. В кінці тижня вона поїде, а потім ти довго її не побачиш. Бабуся була в шоці від цих слів, і вона відразу ж почала збирати речі і пакувати валізи. Ти кудись збираєшся? Так, подалі від вас, у справжній світ, де всі спілкуються з людьми незалежно від їхнього віку та інтересів, де люди добрі і не брешуть своїм близьким. Ми з батьком зовсім не таку тебе виховували. Але квитки на завтра? Нічого. Я виживу день без обману і лицемірів. І Олена Геннадіївна пішла на вокзал. Поки йшла, вона не могла повірити в те, що відбувається. Вона скільки сил витратила на дітей та онуків, так сильно переживала за них, а вони ось так вчинили з нею. Вони викреслили її з свого життя. Минула ніч. Вона не спала і все думала над тим, що сталося. Після повернення додому її зустрів чоловік із сяючими від щастя очима. Він був радий її поверненню, її довгоочікуваній поїздці, хоч і заздрив їй, але він справді чекав її. Він запропонував чай та засипав питаннями. На них Олена Геннадіївна відповідала однаково, як ніби навчилася у внучки. Все добре, все здорово, все відмінно.
Вона вирішила приховати правду, не хотіла засмучувати свого чоловіка. Вона боялася, раптом правда також сильно засмутить його. Нехай краще житимемо одні, зате щасливо. А діти живуть окремо. Я відпускаю їх, думала про себе бідна мати.